У Рівненському міському центрі реабілітації осіб та дітей з інвалідністю «Крок» запрацювало оновлене відділення соціально-психологічної підтримки. Працювали спільно із громадською організацією «Дотичні» та україно-швейцарським проєктом «Психічне здоров'я для України».
Сьогодні у нас відкрилося соціально-психологічне відділення, оновлене відділення з збільшеним штатом, з новими приміщеннями, з новим устаткуванням, нашою технікою, з меблями. Ми співпрацювали з проектом благодійним швейцарським ем ейч фор ю. Ну, приблизно півроку у нас зайняло наша співпраця.
Оновлений штат працівників надаватиме допомогу не тільки особам, які проходять реабілітацію у центрі, а й захисникам і захисницям, членам їх сімей, дружинам та дітям полеглих героїв, родинам безвісти зниклих або полонених військових.
В нас є два кабінети. В одному буде надаватися індивідуальні консультації, так само лікарські послуги – це консультації психіатрів, дорослого і дитячого. Окрім того, є більший кабінет для групової терапії. Тут будуть проводитися заняття з арт-терапії, різні тематичні тренінги за запитом, наприклад, навчання першій психологічній допомозі або інші.
Наразі існує гостра потреба в створенні просторів такого типу, адже в час війни люди все більше потребують психологічної допомоги, зазначають у закладі. У центрі «Крок» мають можливість реабілітовувати громадян комплексно.
Тут є спеціалісти, які безпосередньо сьогодні показують дуже високий рівень, адже вони не тільки займаються саме там людей, які проживають в місті Рівному, займаються також і військовими, які проходять реабілітацію в наших госпіталях. Тобто це говорить, що ми хочемо максимально зробити, щоб наші, особливо захисники і захисниці, отримали психологічну, психологічну реабілітацію, отримали ті послуги і таким чином будемо продовжувати допомагати. І ця співпраця, надіюсь, буде повторюватися.
Тож відтепер люди, які потребують соціально-психологічної підтримки, мають ще один простір допомоги. Окрім цього, як і у цілому місті, в закладі працюють над впровадженням безбар'єрності задля комфорту людей з інвалідністю. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.